Прийшов, подивився, отакое, сразу не зайшло. Правда, подивився туди-сюди, а потім прийшов домой, жінка говорить, йди, йди, каже, йди щось роби. Раз, два, три, якось втягнувся це і все. І зараз класно їздимо по чемпіонату, в Польщі були, ось їздили на навчання, то есть, ну, на лекції там такі, тренування були, приїжджав е, з Британії тренер, польський тренер. Ну, то есть прикольно, в общем, що там говорити. Ну, лучше, ніж вдома сидіти, то байдики бити.
Я була на чемпіонаті світу в Колумбії. Ми зайняли з командою шосте місце. Спочатку, коли я почала ходити на цих милицях, я така подумала, все, я не хочу займатися футболом, я не хочу. Але потім з часом ми з жіночою командою поїхали в табір «Максимум», і воно мені ще більше сподобалося, і я така думаю, ну не так вже й важко.
Саме більш допомагає це спілкування з своїми такими, скажімо так, побратимами по нещастю.
Головна особливість – гравці не мають кінцівки, це головна особливість. А в цілому це таке саме тренування, як і тренування звичайної команди.